Мої вітання. Рухаємося далі. Перший вхід адміністратора ми зробили перші налаштування. Тепер, коли ви зайдете під своїм аккаунтом адміна в сервіс електронних журналів Мрія, ви будете бачити ось таке вікно. В лівій частині вікна у нас є різні розділи, з якими будемо з'ясовувати пізніше. Хочу наголосити, що, наприклад, є згорнути бокове меню або його закріпити, тобто ось цю білу частину вікна, і також можна перейти у повноекранний режим, тобто розгорнути вікно мрії на весь екран. Що нам потрібно зробити наступне після перших налаштувань адміністратора? Налаштувати загальні параметри для закладу. Переходимо в розділ налаштування. Як ви бачите, є три додаткових розділи: загальні, навчання, користувачі. Давайте сьогодні з'ясуємо по загальних і по користувачах. Спершу давайте відкриємо користувачі. Що тут можна робити? Права користувачів ми вже з вами розглядали. Тобто, коли натискаємо на права користувачів, ви бачите права, які можна надавати для працівників закладу. Тобто можуть бути суперадміни, адміни, завучі, вчителі і так далі. Будь-який розділ з правами можна видалити, можна редагувати, тобто натискаючи на олівець, ви бачите, які дозволи можна виставляти або прибирати для кожної групи індивідуально. І через кнопку плюс ми можемо додавати працівників до тієї чи іншої групи з відповідними правами. Прогортаємось вверх і натискаємо налаштування. Наступне. Позначки для учнів. Дуже зручна річ. Такі позначки біля прізвища та імені учня зручно при перевірці присутніх на уроці, щоб не ставити таким учням енки. Такі позначки можна самостійно додавати, тобто ви пишете назву позначки, наприклад, сімейна, далі S позначка, далі, відповідно, вибираєте колір позначки і додаєте. Також можна будь-яку позначку редагувати, як ви бачите, сімейна S, колір можна змінити або взагалі видалити. Переходимо знову в розділ налаштування і причини відсутності працівників. В принципі, це потрібно для завуча, який керує замінами. Тобто ми можемо додавати причини відсутності працівників, це коли створюється заміна, відповідно вибирається причина заміни. Декрет, лікарняний, методичний день, сесія, їх можна додавати, тому що причини відсутності вчителів можуть бути різні. Тобто натискаємо «Додати», назву причини і зберігаємо.
Переходимо назад в налаштування по користувачам, я думаю, тут все зрозуміло. Давайте перейдемо в загальні. У загальних є наступні пункти. По-перше, це календар. Ви можете показувати працівникам дні народження колег. Якщо цей перемикач увімкнено, дні народження колег будуть відображатися для всіх інших. Наступне – це показувати вчителям дні народження учнів. Тобто можна показувати з їхнього розкладу, тобто коли вчитель веде урок, він буде бачити, в якої дитини сьогодні день народження. Також можна лише свого класу, ну або взагалі не показувати. Це вже вирішуєте ви колективом. Наступна категорія – це розклад, всі перемикачі увімкнені, тобто тут можна вімкнути або прибрати перемикач, порядковий номер уроків, видаляти покликання на відеоконференцію при зміні вчителів у розкладі, залишати права редагування уроку вчителям, яких заміняли. Навчання. Навчання тут, в принципі, по замовчуванню у нас є 7 днів, 7 днів, 7 днів і тема та ДЗ. Тобто, що означає? Кількість днів для редагування проведених уроків. 7 днів. До речі, є необмежено 1 день, 2, 3, 4, 7, 10 днів, 12 і 14 днів. Тобто ви визначаєте також колективом, скільки днів ви виставляєте в системі для можливості редагування. Редагування оцінок виставлення, редагування відмічених відвідувань, і тип заповнення уроків. Можна, щоб обов'язково була тільки тема або обов'язково тема і домашнє завдання. Це ви вирішуєте з адміністрацією і, відповідно, виставляєте такі параметри. І останнє налаштування – це налаштування користувачів. Школа підтримує по батькові для учнів і батьків, відмічаємо, або школа підтримує по батькові для вчителів, також відмічаємо. Якщо ви ці галочки приберете, то по батькові в учнів, батьків і вчителів відображатися не буде. Тобто на цьому етапі загальні налаштування для закладу робляться в розділі налаштування, користувачі загальні. В наступному відео будемо починати налаштовувати навчальний рік для закладу.